Всім привіт! Сьогодні у нас Prius 20 з проблемою P3000. Розібрали поки що тут позаду навкруги батареї. Зараз добираємось, подивимось, в якому воно стані. Зробили діагностику, в принципі, вона зараз працює, навіть пройшла тест батареї, зробили в докторі Prius. І зараз розбираємо, почистимо той вентилятор, бо так і трошки, трошки в пилюки. Батарейку треба продувати. Далі почали розбирати, вже зразу бачимо тут проблему. Десь тут по крилу щось затікало, бо по кронштейну можна побачити, що тут щось текло десь поверху. І тут ми вже бачимо, що у нас тут згнитий роз'єм. То у нас можна подивитися, в якому воно стані. Взагалі там згнило. І в такому ж стані у нас тут всередині. Якщо подивитися, вон тут навіть висипається зелень, то у нас дріт йде переходить ось в ту проводку і переходить туди. То у нас іде там далі живлення чи на БМС, чи на щось, і вже у нас тут є така проблемка. Тобто в будь-якому випадку то по дорозі зараз то все ремонтуємо. Далі добираємося до батарейки. Щоб батарейку у нас зняти, тут в принципі не дуже багато. Треба зняти оті справа, зліва м'які обудови. І далі викручуємо всі болти, які бачимо, і у нас є батарейка. Батарейку зняти, в принципі, тут недовго, але треба дві людини, щоб її дістати, бо на одну вона буде заважка. І далі розбираємо, знімаємо кожуха та дивимося, в якому стані там контакти. В такому ось стані у нас тут роз'єми. Такі добрі. Можна подивитися, як воно тут добре тут контачило. І позеленіло. Позеленіло. Добре позеленіло. То в будь-якому випадку то розбираємо, чистимо, можливо, навіть міняємо піни. І добираємося далі до контактів, які на самій батарейці. Дістали батарейку з машини. Що ми тут бачимо? Типовий стан контактів. Ось такі добрі контакти. І воно через то може банально нормально не працювати, бо там як відкручуємо, то там між контактом, гайкою і мідною пластиною взагалі може не бути контактів. Ось такий то стан. Тож все розкручуємо і подивимося, або заміна на нові пластини, або чистка тих. Подивимося, що ми тут знайдемо по місцю і наскільки то швидко буде. Тож продовжуємо.
Підрозібрали батарейку, окрім шин, які тут такі трошки позеленіли. Тут є ще питання до БМСних контактів. Зараз то спробую показати, в якому воно то стані. Ось в такому стані. Тут цілком можливий поганий контакт, по-перше. По-друге, що воно там далі продовжить гнити, то треба буде в будь-якому випадку то переробити нормально. Не знаю, або підкусити і переобжати, або перепаяти, або взагалі поміняти то оконцовку ту. І при тому, що вони всі в такому стані, то зазвичай на всіх пріусах так, і воно таке собі не дуже. То тут просто чорне ще більш-менш, а тут десь такі є, що десь тут бачив, що такі прям підгнивши. Тож спробуємо тут так само поробити. Самі контакти безпосередньо на батареях, в принципі, нормальні, чисті, більш-менш нормальні, бо бувають ще попадаються такі досить підгорівші. Ну тут досить то нормально ще. Лимонна кислота та трохи механічної обробки зробили своє діло. Почистили шини. В принципі, більш-менш нормально. Єдине, є тут такі елементи корозії, але перевернемо просто шину, щоб нормально контачила. Тут, якщо то знімати прямо там до металу, то дуже-дуже багато то знімати взагалі. Чекаємо, поки висохне, і зараз займемося тими балансувальними дротами. Зараз подивимось, спробуємо там або помити, пропаяти, можливо, а можливо навіть взагалі міняти. Просто якщо то взагалі міняти, то треба буде додати довжину дротів. Зараз подивимось, як то простіше зробити. Відчистили пластини контактні, все позбирали. Тож починаємо збирати батарейку та будемо її перевіряти. Батарейку зібрали, зараз накидаємо пару роз'ємів, заносимо її всередину, підключаємо та будемо перевіряти. Ще по дорозі треба буде відремонтувати той роз'єм, на якому позгнивали повністю піни. Тобто там згнило і вже навіть відвалилося. Тобто він тут залишився. Тож так само то відремонтуємо і будемо включати, діагностувати. Машинку зібрали, помилок у нас по батарейці нема. Зараз робимо тест вентилятора. Можна послухати, як він у нас шумить, то на максимальній швидкості. Перевіряємо, що він працює, бо у нас була по ньому помилка і згнивші були дроти.
В принципі, у нас ніяких помилок нема. Зробили вже тест самої батарейки, в принципі, все добре. Тож з машинкою закінчуємо та віддаємо клієнту. Такий швидкий ремонт на швидко, в принципі, рухаємося далі. Сьогодні у нас Toyota Prius, Prius Plus. Знову приїхала з несправністю по гібридній батареї. Це вже наступна машинка. Знову тільки одну віддав. Наступна приїхала така сама зі схожою зовні проблемою. Зараз будемо робити діагностику та розбиратися. Почитали помилки. У нас є несправність системи EV. В системі EV у нас є несправність батареї. Вже машина сама каже, що 13-й блок батареї треба замінити, йому то не подобається. Ну і звісно, у нас тут є в моторному так само. Тож зараз спробуємо поміряти батарейку хоча б зовні без розбору. А далі будемо знімати та вимірювати елементи, щоб перевірити, який то стан, скільки саме елементів треба поміняти, один чи два, чи п'ять, чи взагалі краще поміняти цілком батарею. Тож зараз спробуємо то перевірити все. Підключили доктор Prius, то так, щоб на швидко перевірити, нічого не розбираючи. Можна подивитися, що у нас 13-та комірка. Ось у нас 13-та комірка в дуже поганому стані. То тут треба буде перевірити, чи то саме елемент у нас провалений настільки, чи то у нас там десь поганий контакт по шинах. Тут можна подивитися, що і 14-й елемент вже починає вверх тягнути внутрішній опір. То спробуємо то перевірити. Зараз спробуємо зробити тест в комірках та глянути на то. Доктор Prius закінчив у нас звіт. Можна подивитися, що залишок ємності у нас 8%. Тобто в дуже поганому стані знаходиться батарейка. То по стану доктора Prius, тож спробуємо розібрати батарейку та перевірити її стан. Витягнув ту батарейку. На Prius Plus трошки незручно, бо стоїть вона тут посередині. Так, щоб хоч якось то нормально витягнути, не пошкрябати кузов, прийшлося сидіння зняти. Що хотів показати. Є такий вислів, я його зліпила із того, що було. Дивимося. Батарейка. Тут такі різаною болгаркою жестянка. Тут саморізом просто звичайним прикрученим був обдув. Вон там ми бачимо дерев'яшки, саморізи. Той корпус такий рублено різаною болгаркою. Так, сверлили, схоже, по місцях, бо десь не попадало, трошки розсверлювали.
Коротше, таке собі. Так само тут БМС-ка прикручена тут якось так боком-раком. Ось такий, коротше, самопальний корпус. Зараз подивимось, що там всередині. І взагалі, як то воно там зроблено. А, зверху тут ось такі крепіжі. Ось так воно то зроблено. Нагадує мені допки в Україні, коли в багажник робили. Десь так ото срало-мазало. Розбираємо, подивимось, що там по батарейці і як воно зроблено всередині. Знімали кришки. Тут можна так само глянути, що тут в якому стані контактні пластини. Все окислене. Тож в будь-якому випадку, як там не було, розбираємо, знімаємо томити і хімічно, і фізично почистити ті шини і поміряємо вже внутрішній опір елементів вже напряму з пластин контактних на елементах. Тож розкручуємо то все. Розібрали батарейку, поміряли вже опір комірок. У нас по попередньому тесту була проблема з 13-м пакетом, 13-ю парою елементів. У Пріусах воно рахується від плюсової клеми від блока контакторів. Взагалі 14 пар, 13 то у нас отут в кінці. В кінці два елементи, тож якщо взяти, поміряти тут опір на них, вже поміряв на сусідніх елементах, тобто в середньому близько 8, 7-8 міліом. Десь так, там 6,9, як там 8. А ось тут сусідня має в два рази більший опір. Тобто тут 16. То у нас в будь-якому випадку ця комірка потребує заміни. І щоб замінити, треба знати, на яку міняти. Тож зараз ми сусідні спробуємо поміряти, в якому вони стані, повністю зарядимо, повністю розрядимо, щоб знати, в якому стані сусідні комірки та яку мають залишкову ємність, щоб шукати таку саму комірку. Тож в будь-якому випадку ця під заміну, але сусідні міряємо залишкову ємність. Переміряли всі комірки. У нас тут є вивалені 4 штуки. Одна взагалі тут вивалена, має майже 0. І тут ще 3 такі, що менше 4 має ємність. Тож були придбані 4 елементи з гарантією на півроку, з ємністю більше 5 ампер годин. Тож зараз їх поміняли, то вже старі, які познімали.
То зібрали, зараз під'єднаємо, переміряємо хоча б одну для перевірки, що воно співпадає. І будемо далі то збирати. Ще відбалансуємо всю батарею і будемо ставити на авто. Поміряли комірки, коли зібрали. В принципі, всі, що поставили, більше ніж 4,5 віддає. Відбалансували їх, збираємо. Зараз будемо встановлювати на машину. Поміняли батарейку, зробили тест ємності. Машинку віддаємо клієнту, будемо за нею слідкувати.